Новини на радіо Свобода еф ем.
Пересувний цирк внесли в Україні до списку критично важливих для економіки. Усіх його співробітників забронюють від мобілізації. Дирекція пересувних циркових колективів України – це державна організація, яка підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики. До його складу входять вісім циркових колективів зі штатом у двісті п'ятдесят п'ять осіб. Мінкульт опублікував наказ, у якому йдеться про те, що зазначене підприємство має важливе значення для галузі національної економіки у сфері культури та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Статус критично важливих організацій отримали також канали-виробники телемарафону «Єдині новини». Згідно з наказами міністерства, до списку увійшли телеканал «Ми Україна», один плюс один, телеканали ай сі ті ві, «Інтер», телеканал «Рада», Національна суспільна телерадіокомпанія України. Тим часом історик і професор Єльського університету Тімоті Снайдер прокоментував можливу мобілізацію українського письменника, поета та музиканта Сергія Жадана. Він відреагував на вірогідну мобілізацію Сергія Жадана у себе в соціальній мережі Ікс. Сергій Жадан – один із найвидатніших творців культури світу, він має тримати в руках Нобелівський диплом, а не гвинтівку, написав Снайдер. Професор Єльського університету висловив жаль, що через відсутність підтримки з боку США Росія розширює зону терору та ставить під загрозу не тільки життя мільйонів українців, а й власну безпеку. У ніч проти вівторка в тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на інформацію від місцевих мешканців. Перше повідомлення про гучний вибух в Севастополі з'явилося на каналі близько першої години ночі. Незабаром «Кримський вітер» написав, що деякі мешканці чули не один, а два вибухи з коротким інтервалом. Згодом канал повідомив, що звуки цих вибухів було чутно навіть у Євпаторії, а повітряну тривогу в Севастополі майже одразу скасували. Близько другої години ночі так званий голова окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що гучні звуки, які було чути в місті, це робота системи автоматичного знищення повітряної цілі, яка летіла низько над морською акваторією поблизу Севастополя. Державний департамент Сполучених Штатів попередив Росію, аби та припинила гратися у небезпечні ігри навколо Запорізької атомної електростанції. Відповідну заяву на брифінгу у понеділок зробив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Ми продовжуємо закликати Росію вивести свій військовий і цивільний персонал з АЕС, повернути повний контроль над станцією компетентним українським органам влади і утримуватися від будь-яких дій, які можуть призвести до ядерного інциденту на станції, сказав Міллер.
Раніше Міжнародне агентство з атомної енергії заявило, що сьомого квітня на території станції вибухнув безпілотник. Агенція зафіксувала щонайменше три прямих влучання в головну захисну оболонку реактора. Україна заявила, що не причетна до жодних провокаційних дій та ударів по території українського ядерного об'єкту і вимагає негайного звільнення території станції від російських загарбників. В Головному управлінні розвідки розповіли, що через дії російських загарбників безпекова ситуація на Запорізькій атомній електростанції невпинно погіршується, але внаслідок вибуху безпілотника на території станції сьомого квітня витоків реагентів не зафіксовано. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода Еф Ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.